Всім доброго дня. Я знову зникла, але працюю, немає коли, якщо чесно, дівчата і хлопці, зовсім. Е, якось забігалася і, <laughs> в общем, до вас не виходила. Але скажу чесно, дуже сумувала. Знаєте, от все-таки, наскільки я хотіла вести цей блог е, свій і люблю, ну, мені це подобається. <laughs> І я от ляжу, знаєте, думаю, боже, я ж сьогодні відео навіть не зняла, якось мені, знаєте, так. Мене ніхто не заставляє, це просто мені самій хочеться. Ну, що ти зробиш? В Україні це було попроще, звісно, а тут оце з цими роботами <laughs> забігана і <laughs> немає коли і того телефону в руки взяти. А як візьму, знаєте, вже вечором, то так ляжу, там щось подивлюся і зразу <laughs> вирубаюся і сплю. Та яке вечором? Ноччю. І ви знаєте, оце з цим, що бігаю, це ж вночі прибирати, зовсім збився режим, тоді зранку не можу прокинутися, і вечором прийдеш уже ж пізно і не можеш заснути. Ну, в общем, <laughs> ну нічого, це не головне, наладиться все. Е, дівчатка мої добре. Е, у нас оце сьогодні трошечки менше, і вчора такий був вітер просто і з ніг збивав. Воно, е, ну як, воно не холодно, я не можу сказати, у нас там десять градусів тепла, але все одно це такий вітрюган і просто <laughs> прямо неможливо <laughs> ходити і, і взагалі. Я йшла е, вчора на роботу і з роботи, ну, <laughs> просто видуває. Я навіть не куртку одягала, а вдівала е, пальто. Воно, знаєте, хоч трішечки так, е, <laughs> як, не так мене продувало по ногам. Хоча я одягнена, не, не це, ну, але все одно. Ну, мене вітром не внесе. Е, вага в мене нормальна, тому, <laughs> тому все добре. Ех, що у нас іще новенького? Ви знаєте, немає нічого. Е, тому що за цією працею я нікуди не, не ходжу нічого. То забігаю то або в Бідрьонку, в Лідл. Е, це ще Алді там, як мені по дорозі зробили, як <laughs> до себе йти на працю. Ну, я в неї не заходила, чесно. Е, дуже мені... <clears throat> Я розповідаю дівчатам там, ну, із Польщі, вони мене там, ну так, знаєте, трішечки розуміють, трішечки ні. І я їм розповідаю, що ми закриваємо помідори. Ось тут, дівчата і хлопці, їх не закривають. Це е, оце в Сільросі сказали, це є, в Ашані немає. Ну і, звісно, українські магазини теж, але там такі ціни, я вам скажу. Дівчата сказали, там, по-моєму, літрова баночка двадцять п'ять злотих. Ну, в общем, <laughs> коротше, жах.
Ех, так що, не знаю, в неділю хочу поїхати, е, мені хочеться оселедця такого українського, то поїду там куплю. І подивлюся помідори, може там трішечки деш, а може така ж сама ціна. То треба буде з'їздити в той сільроз і купити тих, е, помідорів. <laughs> А взагалі треба казати мамі, навірно, щоб мені передали. Ну, але це теж, знаєте, ой, з цією передачею мамі тягнути, я от того й не хочу. Думаю, куплю, оскому зіб'ю, з'їм, і на тому все закінчилося. Настунечка працює, все добре. Вікуська е, сьогодні е, нав-, нав-, навчається вдома. <laughs> Підготовка йде до логопеда на завтра. Завтра поїдуть, будуть там займатися. Е, мама каже, що бо я так і почала, і не це, теж вітер у них, і дощ, але Вікуська все одно на вулицю рветься, хочеться їй гуляти, у хаті сидіти не хоче, мама каже, не втримаєш її. Я кажу, ну, цей хоче, то хай йде гуляє, одягається та йде. Ну, звісно, вона грається в бесідки, там, якщо їй капає трошки дощик, то він на неї не попадає. То я кажу, не переживай, хай, кажу, гуляє. Головне, щоб не хворіла. Та трішки є і насмарк, і таке, коли підкашляє. Ну, в общем, як дітки, знаєте ж воно. Е, тим паче, що вона їздить, якби була просто так тільки з мамою, а теж їздять вони в транспорті, людей багато, звісно, щас те. Ну, ви знаєте, і тут дуже хворіють. Я от на роботі у нас майже всі вже перехворіли, і такий грип сильний. Ну, вони кажуть, що це грип. Ну, я, слава Богу, ні. Так що <laughs> поки все добре. Так вони оце ж, бо я почала і, за-, і не закінчила, то е, і не розказала вам за цих дівчат, як вони мені розповідають за ці помідори. Вони кажуть, та ні, ми викидаємо, в них огороди є такі, ну, маленькі біля будинків. Каже, ми їмо, поки воно є свіже. А щоб це консервувати, потім солити, такого нема. Сок вони ж купляють, же ж, звісно. Я кажу, боже, та я кажу, вам дам рецепт, говорю, та <laughs> закривайте помідори, такі смачні. Ну, одна категорично, та ні-ні-ні, ні, каже Оля, ні, ні. А інша каже, якщо ти купиш помідор, ні, якщо в тебе будуть е, консервовані помідори, пригостиш мене, я скуштую, якщо мені сподобається, буду закривати. Тому що, каже, помідорів я сажу дуже багато, ну, сім'я їсть, то вони і сажають. Ото таке. Так що цікаво. У нас, а тут в основному все огірки, капуста, дуже тут багато такого, це капусти квашеної, да, якісь там салати, я їх ніколи ж не беру таке. Ну, а в них це є.
Е, зробила я сьогодні, е, покажу вам обов'язково відео, новий салат. Е, мені розповіли, я його зробила. Е, ви знаєте, це на любителя. Е, тому що м, ну, мені він сподобався, він такий ніжний, такий цей. Але я скажу чесно, так як, е, ем, як, е, так як готували на всякі там, знаєте, ем, заходи, то е, всі люди його їсти не будуть. Я його зробила, е, покажу вам у відео, але, <laughs> знаєте, е, обов'язково зробіть його трішечки. Я його зробила трішки, щоб скуштувати. Ну, е, там пригостила, кажуть, ну так, можна на раз з'їсти. А одній дуже сподобалося, вона каже, мені, ну, подобається. Тобто це все, знаєте, на кожен смак і на все. Так, дівчата і хлопці, вже буду собиратися, воно зараз раз-два і вже потемніє. І время мені прийде бігти на роботу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами готуємо дуже цікавий салатик. Нам буде потрібно кукурудза, варені яйця, чесничок, крабові палички і мандарин, і майонез. Більш нічого не треба. Розпочинаємо. Беремо яйце. Дуже дрібненько ми його різати не будемо з вами. Отак от я раз, два, три. <laughs> Так, отак. Отакими, бачите, крупненькими. Я порцію не роблю велику, тому я вам напишу, а ви вже будете там орієнтуватися. Мені багато не треба. Я і так майже кожного дня щось готую, якийсь салат. Так, беремо тепер крабові палички і теж такими не дуже дрібненькими отак от ріжемо. І так крабові палички дорізаємо до кінця. Я їх тут взяла одне яйце, п'ять крабових паличок. Ну, я ж кажу, я напишу вам обов'язково, щоб у вас був цей такий. Ну, ви знаєте, я там минулого разу робила якийсь салат, вже не пам'ятаю, що додавала крабові палички. Ви знаєте, мені крабові палички ці сподобались у них. На смак смачні. Так. Так, тепер беремо мандарини. Я тут такі, які знайшла, такі є. У нас в Україні ми завжди. Ну, нічого, я сподіваюся, і ці гарні. Так, е, по... обривали там, що білесеньке, так. І такими, отакими шматочками так порізали.
Так, тепер сюди натираємо чесночок. У мене тертушка здорова, то... А ви можете чеснодавкою видавити. Все ніяк я не доберуся, щоб маленьку купити. Та нічого страшного, от цієї обійдуся. Так, додаємо кукурудзу сюди. Так. Та я думаю, три ложки на таку пропорцію буде достатньо. Так. І заправляємо майонезом. Майонезу ложку. Дівчата і хлопці, ось дивіться, який вийшов у нас салатик. Так що готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Буду вдячна за коментарі.